Вітаю! Сьогодні я розповім вам про місце, якого офіційно не існувало. Місце стерте з мап, приховане в самому серці пустелі і покрите завісою таємниці. Це історія острова Відродження, одного з найстрашніших експериментальних полігонів у світі, де випробували зброю, від якої немає порятунку. Після завершення Другої світової війни світ опинився на межі нової загрози – Холодної війни. США і СРСР розпочали гонку озброєнь, яка охоплювала не лише атомну, а й біологічну зброю. Наддержави прагнули створити ідеальну зброю масового ураження, здатну вбивати не вибухом, а хворобою. Без шуму, без руйнувань, але з колосальними втратами. Нагадую, ви на досить цікавому каналі, де ми знайомимо вас із загадковими та містичними подіями, таємничими організаціями, розглядаємо популярні міфи та багато чого іншого. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні вам за спонсорство на Youtube. До речі, дуже, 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 дуже дякую тим, хто вже це зробив. Ну, а тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Радянська біологічна програма була однією з наймасштабніших на планеті. Куратором став Лаврентій Берія, голова ен ка ве ес, людина, яка одночасно керувала і атомним проєктом. Під його контролем збудували розгалужену мережу лабораторій по всьому ес ер ес ер. Але для реальних випробувань потрібен був полігон – віддалений, ізольований і контрольований. І таким місцем став острів Відродження посеред Аральського моря. Перші дослідження там почались ще у тисяча дев'ятсот тридцять шостих — тридцять сьомих роках, ще до Другої світової. Лабораторії, що заснували на острові, назвали кодовим іменем «Кавун». На той час тут досліджували збудників холери, дизентерії, чуми, лепри, висипного тифу та інших захворювань, здатних знищувати цілі популяції, як людей, так і тварин. Але справжнє пекло в пробірці розпочалося з початком Холодної війни. Чому ж саме Аральське море? Острів Відродження був природним форпостом, ізольованим, практично недосяжним для сторонніх. Навколо пустеля, сам острів сухий, з піщаним ґрунтом і палючим кліматом. Такі умови вважалися ідеальними, патогени нібито не могли вижити і поширитися за межі полігону. А отже, він став ідеальним місцем для створення найстрашнішої зброї ХХ століття.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на острові з'явився масштабний військовий комплекс під кодовою назвою Аральськ сім. Це була повноцінна закрита база, лабораторії, казарми, житлове селище Кентубек. Там мешкали науковці, солдати, їхні родини. Жінки варили борщі, діти гралися у дворі, все виглядало звичайно, окрім одного. Щодня з лабораторій на полігон вирушали смертоносні збудники. Тут випробували сибірку, туляремію, бруцельоз, віспу, енцефаліти, кулихоманку, іноді в екстремальних формах. Окремі джерела свідчать про створення штампів віспи, модифікованих так, щоб вони залишались активними в аерозолі на десятки кілометрів і були смертельними навіть для щеплених. Ще в тисяча дев'ятсот тридцятих роках сюди привозили не лише науковців, випробування проводили і на добровольцях, так у документах називали політв'язнів ГУЛАГу та військових строковиків. Людей, які не могли відмовитись, їх не рахували за живих, їх вважали біоматеріалом. На південь від містечка серед пісків розміщувався відкритий полігон площею понад сто квадратних кілометрів. Саме тут проводили найбільш ризиковані тести. Деякі з них із використанням авіаційних бомб, які розпилювали бактерії сибірки в повітрі. Уявіть, спори, що залишаються в ґрунті століттями, розкидають над пустелею на десятки квадратних кілометрів. Це вже не зброя, це екологічна катастрофа. Але що саме відбувалося на цьому острові? І чи вдалося приховати все назавжди? Попереду ще моторошніші подробиці. Нарешті найстрашніше – віспа. Одна з найнебезпечніших хвороб в історії людства. Її передача повітряно-капельна, проникнення через слизову оболонку, а дія нищівна. Вона вражала людину зсередини, проривалася назовні через болючі пухирі, що залишали на тілі шрами на все життя, іноді дуже коротке життя. У середньому троє з десяти інфікованих помирали. У двадцятому столітті ця хвороба забрала до трьохсот мільйонів життів. До тисяча дев'ятсот п'ятдесятих віспу вдалося подолати у Європі та Північній Америці, але Південна Америка, Азія, Африка ще палали в гарячці. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Всесвітня організація охорони здоров'я почала глобальну вакцинацію і в тисяча дев'ятсот вісімдесятому оголосила віспу знищено. Але не в ес ер ес ер. На остров відродження випробування тривали. Відкриті зони полігону стали місцем масштабних тестів. Вчені випускали патогени в атмосферу, аби спостерігати, як далеко їх несе вітер. У межах зони ураження знаходилися тварини, іноді люди, люди, які не мали вибору.
Серед найстрашніших експериментів – випробування так званої «Кузькіної матері» – біологічної бомби зі спорами сибірки. Ці спори могли залишатися активними у ґрунті понад сто років. Одне зараження, і територія ставала мертвою на десятиліття. Зону випробувань обрали не випадково. Вітер з півночі ніс хмару лише в бік моря. Найближчий берег за сто двадцять п'ять кілометрів. Теоретично жодної загрози для континенту. Жодне судно не мало наближатися до острова ближче, ніж на сорок кілометрів. Але теорія не завжди збігається з реальністю. Контроль над усім тримав ка де бе. Кожен витік інформації не допускався, будь-яке слово під суворим наглядом. І все ж... тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, серпень. Наукове судно «Левберг» підходить до острова Відродження на п'ятнадцять кілометрів, щоб взяти проби планктону. Це ближче, ніж дозволялося. Саме в цей момент, за свідченням головного санітарного лікаря ес ер ес ер Петра Бургасова, на острові проводять випробування вірусу – бойової віспи. У повітря підіймається хмара. чотириста грамів вірусу достатньо, щоб знищити місто. Вітер несе її на південь, просто в напрямку корабля. Через кілька днів одна з біологинь судна відчуває симптоми – жар, лихоманка, головний біль. Після повернення її оглядає лікар у місті Аральськ. Діагноз – застуда. Призначення – аспірин. Наступного дня на її тілі з'являється висип. Це віспа. Вона вижила лише тому, що була щеплена. Але це вже не мало значення. Вірус пішов далі. Спочатку хворіє її брат, потім ще восьмеро, шестеро дорослих, двоє дітей. Вірусологічна експертиза в Москві підтверджує – це справжня віспа. І навіть гірше, три пацієнти мають найагресивнішу форму. Вони помирають у страшних муках. Це були ті, хто не мав щеплення. Починається надзвичайна операція. Аральськ ізолюють. Потяги минають станцію без зупинки. Сотні людей ізольовано в наметових таборах. Вакцинують понад п'ятдесят тисяч мешканців. Дезінфікують п'ять тисяч квадратних метрів житла і вісімнадцять тонн особистих речей. І весь цей час повна мовчанка, жодного слова в пресі, жодного зізнання. Офіційно інцидент ліквідовано. Десятеро хворих, троє померли. Швидка реакція, і катастрофу вдалося стримати. Коли Бургасов інформує голову ка де бе Юрія Андропова, той віддає наказ мовчати. Витік інформації міг не просто викликати паніку, а зруйнувати всю радянську легенду про мирний науковий прогрес.
Найстрашніше в цій історії не сам факт зараження. Найстрашніше те, що вірус, розпилений на відстані п'ятнадцять кілометрів, залишився активним. Це означає лише одне – віспу модифікували, її пристосували до війни, її загартували проти вітру, спеки й часу. Це вже не природна епідемія, це зброя. Але Аральськ сім продовжив роботу. Острів Відродження залишився поза мапами, поза історією, але не поза наслідками. Бо коли наука служить смерті, вона перестає бути наукою і перетворюється на зброю, здатну знищити не лише тіла, а й пам'ять. Тим часом на міжнародній арені нова епоха. десятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Радянський Союз підписує конвенцію про заборону біологічної зброї. Документом заборонено створення, накопичення і використання бойових біоагентів. Його підписали сімдесят сім країн, включно зі США. Але довіра не валюта холодної війни. Москва не вірила у дотримання умов з боку Вашингтона. І у відповідь розгортає одну з найбільших у світі програм біологічної зброї. До шістдесяти п'яти тисяч людей, десятки секретних об'єктів, імперія тіней і смертей. Але таємниці ніколи не живуть вічно, навіть ті, що охороняються ка де бе. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році супутникові розвідки США помітили на острові Відродження великі будівлі та об'єкти з незрозумілим призначенням посеред мертвої пустелі. Для американців це стало новим тривожним сигналом. ес ер ес ер продовжує роботу над біологічною зброєю, попри міжнародні угоди. Але офіційне підтвердження пролунало лише після розпаду Союзу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році новообраний президент Росії Борис Єльцин визнав, так, програма біологічної зброї існувала. Проте її масштаб, методи її жертви залишилися за завісою секретності. А потім природа зробила те, чого не очікував навіть ка де бе. Аральське море, виснажене меліорацією, відступає. Острів Відродження вже не острів. Він з'єднаний із материком і стає частиною нових незалежних держав – Казахстану і Узбекистану. Аральськ сім офіційно закривають. Але ніхто не повертається. Село Кантубек порожнє, лабораторії мовчать. У дві тисячі першому році вода в Аральському морі відступила настільки, що Відродження більше не був островом. Він з'єднався з материком. І до колишнього полігону тепер можна було дістатися пішки. На території сліди занедбаних лабораторій, закинуті бараки, могильники заражених тварин і ями з біологічними агентами. Спори сибірки, збудники чуми й туляремії – усе це могло вийти за межі об'єкта.
Попри офіційне закриття полігону в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, територія острова лишається однією з найнебезпечніших у Центральній Азії. Ґрунти тут заражені, а багато контейнерів зі збудниками просто заховані в пісках або закопані в неглибоких ямах. У дві тисячі другому році спільна місія США і Узбекистану провела часткову санацію, знищили понад сто тонн зараженого ґрунту, але це лише вершина айсберга. А що сталося з архівом програми? І хто міг отримати доступ до формул бойової сибірки чи віспи? Після розпаду ес ер ес ер частина архівів зникла. Звітність, зразки, навіть наукові кадри могли бути продані на чорному ринку. Біотероризм став реальною загрозою. Деякі експерти порівнюють радянську програму з японським загоном сімсот тридцять один, таємною імперською лабораторією, де також ставили експерименти над людьми. Але, на відміну від японців, радянські науковці були ще обережнішими. Більшість документації так і не вийшла назовні. Це не вигадка і не конспірологія, це факти, розсекречені, підтверджені і вже частина історії. Та головне питання залишається відкритим. Скільки таких островів ще залишилося на мапі, просто під іншим іменем або під грифом «цілком таємно»? І скільки ще таємниць ми відкриємо лише тоді, коли буде вже пізно? Острів Відродження – це не просто забута територія, це нагадування, що наука без моралі може знищити більше, ніж врятувати. Ну, а на цьому у мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.